Купюри номіналом 5, 10, 20 та 100 гривень. Подивіться уважно на рік виготовлення та майте на увазі, що з 1 січня 2023 року Національний банк України почне вилучати паперові банкноти цим номіналом, але лише зразка 2003-2007 років. Гроші вилучатимуться для їхньої заміни, зазначають у Нацбанку. Натомість до обігу надійдуть оборотні монети номіналом 5 та 10 гривень зразка 2018 та банкноти номіналом 20 та 100 гривень нового покоління.
Мета такого рішення – підвищити якість готівки в обігу, поліпшити розрахунки готівкою. Крім того, велика кількість різних дизайнів банкнот одного номіналу призводить до плутанини та витрат часу при здійсненні розрахунків.
Наступного року банки України не видаватимуть з кас банкноти номіналом 5, 10, 20 та 100 гривень зразка 2003-2007 років за всіма видами готівкових угод. Крім того, Національний банк не підкріплюватиме такими банкнотами каси банків. І головне, згадані купюри залишаються дійсними, наголошують у Нацбанку, тож без паніки їх не потрібно спеціально обмінювати. Українці і надалі можуть розраховуватися цими банкнотами без обмежень. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия.